Будемо читати твір «Літо».
Так.
Так. Маляточка, вітаю вас на уроці літературного читання. Юлечко, включи, будь ласка, камеру. І вам потрібно підготувати підручник «Сонячні вітрила». Я думаю, що ви вже це зробили, так, малятка?
А в мене немає сонячних вітрил, я здала.
Угу.
Так це ж твій підручник, нащо ж ти його здала? Це ж не шкільний підручник, а твій підручник, який батьки купували. Ну, доведеться, Юля, читати з екрану. Юльчик, камеру включи, будь ласка. Так, малятка,
Зараз.
А у меня есть, а вот у меня он есть.
працюємо. Працюємо. І почнемо ми ось із чого? З розвитку нашого мовлення і з налаштування. Продовжіть, будь ласка, речення. Для мене літо це. Ну, і там одне якесь слово. Кірюшка, починай.
Для мене літо – це канікули.
Супер, дякую, Ігоре.
Кані... Для мене літо – це канікули.
Дякую, Юлечко.
Для мене літо це прекрасні канікули.
Дякую, Міланко.
І самі довгі.
Добре, Міланко.
Для мене літо – це море.
Море, дякую. Полінка Казаренко, будь ласка, камеру включай і тобі слово.
Для мене літо це і, і тепло і отдых.
І відпочинок, дякую. Будь ласка, Полінка Лавриненко, відповідаємо усно, не малюємо на екрані. Полінка Лавриненко. Ой, тебе погано чути, Полічко. Повтори, будь ласка.
Канікули, канікули це море, тепло і сонце.
І море, і тепло, і сонце. Чудово, дякую вам, малятка. А для мене літо – це все те, що ви сказали, і ще дещо. Здогадайтеся, будь ласка, за ось цим текстом. Що ще для мене літо?
Лісу, квітка, квітки. Я, кажется, знаю.
Ану, то, будь ласка.
Це бджілка, це бджілка.
Так, правильно, це бджілка. Для мене, от ви висловилися, і я висловлюся, а для мене літо – це комахи. Окрім всього того прекрасного, що є, для мене літо – це ще й комахи, які у великій кількості з'являються на наших просторах.
Це ті
Тож, так, і не
комахи комарі.
Анна Олексіївна, ви мене налякали.
тільки комарі, а ще й інші комашки.
Ви мене налякали.
Дякую, Кірюш. Отже, тут загадані хто?
Ви мене налякали.
Тут загадані бджоли, правильно.
Бджоли.
Ось вам наступна загадка. Будь ласка, поставте мітку там, де зайве, на вашу думку, слово. Міточку. Не намалюйте фігурку, Кірюша, а мітку поставте, будь ласка.
Ось таким чином. Мітку. Полінка, вмієш мітку ставити? От, Кирило, достатньо, Кирюшенька, достатньо однієї, не треба зафарбовувати мітками весь екран, будь ласка.
Ні. Можна я прокоментую свою думку?
Так.
Можна я прокоментую свою думку?
Так, Полінка, будь ласка, Полінка, будь ласка, прокоментуй свою думку.
А я после...
Джміль, бджола, е, б- бджоляр, бджола, бджолина, і це все оц- асоціюється бджолами, а це д, дж, джич. Это что-то непонятное.
Не зрозуміло.
Это не бджолы.
Так, тобі не зрозуміло, але бджоли ж дз- дзижчать?
Так и, и везде есть буква Ж.
Дзижчать. Так. Так, але ж і тут є буква Ж.
Не знаю, просто Джи.
Буква сполучення, так?
Жить это
Буква сполучення дж. У всіх словах є, в цьому немає. Добре, Алінко, а ти чому вибрала це слово?
Тому що тут з, дз, а тут дж є.
Так, буква сполучення дз.
А жміль, дз.
Добре. Угу, дякую. Добре, Юлія.
Що там дз, а у всіх остальних дж, і тут там все бджола, бджолиний, бджміль, бджоляр, а це дзижчить, зовсім друге слово.
Дж. Так. Зовсім інше слово. Буква сполучення дж присутня у всіх словах, крім цього.
Можна я?
Так, Дариночко?
Ем, бджмі, бджоляр, ну, це, це бджоли, це живий організм, а от це просто звуки, як вони це називають.
Так. Ну, зрозуміло, добре. А бджолиний це хіба е, імен, іменник?
Ні, це теж не те.
Так, теж начебто не істота. Гаразд, добре, маляточка. Отже, ви обрали слово дзижчить, тому що в ньому, в ньому немає букви сполучення дж. Назвіть, будь ласка, дієслово із запропонованих тут. Міланка?
Дієслово
Ді...
Ханна Алексеевна.
Малята, малята, ну що це таке? Навіщо так робити? Назвіть, будь ласка, дієслово.
Из джмілі, дж...
Що робить? Дзищить.
Дзижчить дієслово. Назвіть, будь ласка. Так, хто це мені шкоду робить на екрані? Малята.
Ге. Даже ім'я не висвітлилось.
Ну, маляточка, ну не, не треба.
Це не я.
Будь ласка, не кратьте час, щоб ми все встигли з вами. Назвіть, будь ласка, прикметник.
Дзвіль. Ой, дзижчить.
Ні, тоді слово, прикметник назвіть.
Ханаксіна, в мене правильно?
Бджолиний.
Бджолиний, дякую. Коли я кажу назвіть, то ви називаєте усно, а не обводите. Добре? Мітками ми вже позначили слово, а усно називаємо те, що е, я попрошу. Отже, е, ви правильно здогадалися, що ми описуємо бджолу і бджола дзищить. Це все тому, малятка, що сьогодні ми будемо читати з вами оповідання Михайла Слабошпицького, яке називається «Золоті бджоли». Висловіть, будь ласка, свої припущення. Про що піде мова у оповіданні «Золоті бджоли»? Алінко, ти як думаєш?
Там, ну, золоті бджоли — це в переносному смислі, ну вони е, е, добрі і вони мед, ро- мед роблять.
Так. Мед роблять, а золотими їх називають в переносному смислі. Дякую, Алінко, за твою думку.
Ну, тому що вони, вони роблять мед і, і їх називають золотими бджолами, як і золоті руки, як коли там
Дякую тобі, дякую, дякую, Аліночко, право. Ну, висловлюєшся в своє передбачення. Дякую, будь ласка, Даринка.
А, м, бджоли, це вони роблять мед, вони е, їх називають золоті, тому що вони так просто не нападуть. Якщо ви їх когось так побили, то, то він буде захищати, а ще є така поговорка.
Мгм. Мгм.
Якщо помре остання бджола, весь мир теж помре.
Так, так, дякую тобі. Ви дуже багато знаєте про бджіл. Спасибі, Дариночко. Юлія.
Я думаю, теж як Аліна, тому що золоті бджоли їх називають, що вони роблять добрі, добрі справи. Вони не кусають, вони, з- вони роблять мед, збирають нектар.
Угу.
І їх називають золотими, тому що вони дуже хороші.
Угу. Так, отже, Полінка, дякую, Юлія.
вони жалять.
Полінка Лавриненко, твоє припущення. Поліночка. Що Полінки, напевно, з інтернетом. Поліночка, ти чуєш мене?
Не мікрофон включений.
Так, будь ласка, Ілюшка, тобі слово. Я бачу, що ти підняв руку. Твоє припущення.
Золо... Я соглашусь з Аліною, тому що е, золотих бджол вони не кусаються, вони роблять мед, і їх назвали золотими, тому що вони нікого не кусають і роблять мед.
Угу. Угу. І роблять мед. Дякую, Ілюшенька. Тобто ви думаєте, що оповідання буде про добрих, милих бджіл.
Та вона написала.
Я правильно вас зрозуміла?
Так.
Так.
Так, ну гаразд, перевіримо. Щоб перевірити, нам треба відкрични- відкрити сонячні вітрила на сторінці сто сорок два сто сорок три. Відкрийте, будь ласка.
А, сонячні вітрила.
Оповідання, воно за розміром величеньке, але ми його будемо читати з вами частинками сьогодні і завтра його опрацьовуватиме. Тож, відкрийте сторіночку сто сорок два сто сорок три і першу частинку, подивіться, де я позначила червоною лінією. До цих пір ми з вами зараз почитаємо ланцюжком. Читайте, будь ласка, з підручника, щоб вам було зручно, але якщо підручник у вас десь подівся, то читайте з екрану. Готові?
Так.
Угу.
Так, що означає ланцюжком, пам'ятаєте?
Так.
Угу.
Так, по одному реченню.
До крапки читаю.
Я називаю ім'я, а учень читає. Тож слідкуйте, будь ласка, Кірюша.
Угу. Золоті бджоли. У нас новина дідусь завів бджіл. Дві маленькі хати.
Алінка. Кірюшенька, по одному реченню до крапочки. Бачите, до крапочки дочитав. Аліна.
О, дві, дві маленькі хатки стоять з нашої, з нашою великою хаткою у садку.
Угу.
А це крапка.
Продовжуй.
І, і, і я вже зранку побіжу до них.
До крапочки. Ігоре.
Хатки називаються вуликами.
Полінка Казаренко.
Продару очі, е, зирк у вікно, сонячні промені так і стрибають по шибках.
Юліє.
Зирк по хаті, а їх повна хата. Отак в-
Маргаритко. До крапочки, Юлія, зупиняйся. Маргаритко.
А где мы читаем?
Ось тут.
От так.
Ой, маляточка, повітряна тривога.
Зір
Би, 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 би.
Пройдіть, будь ласка, в безпечне місце.
до побачення.
До зустрічі, люди.
отак стрибом літають на наче
Зустрінемося після тривоги, будь ласка, пройдіть в безпечне місце.
Bye-bye.
До побачення.
До зустрічі, Дариночко.